Так, це зараз бігом треба відправити посилку. А, точно, мені ще ж одна прийшла посилка з матеріалами. Точно ще її заберу, зайду в магазин, куплю собі ще нового бісеру і піду ще, може, куплю собі щось вкусненьке. Я зараз нічого не встигну і не встигну відправити посилку, і знову прийдеться оправдовуватися перед замовником.
Якого?
Може мені піти щось зараз зварити, бо я капець як їсти хочу. Може мені зварити картошки? О, точно, вона ще ж просила мене зробити брелочок.
Якоїсь.
Зараз треба буде це відео бігом зняти та піти бігом брелочок зробити. Бо якщо я точно нічого не встигну і не встигну відправити посилку, то це взагалі буде якийсь капець.
Бити. Так.
Я вроді би все виключила, утюг виключила, стиральну машинку виключила, ну вроді б яке мені наступне відео знімати?
Все.
Може мені зняти, як я запаковую замовлення і озвучити, відповідаю на ваші запитання? Чи вже було таке? Ай, ладно, не помню. Але в мене, в принципі, багато дуже запитань накопичилося, тому треба буде зняти таке відео.
Цікаво.
Цікаво, чи носять усі замовники усі мої прикраси, чи не носять? Треба буде розпитати. Та ні, це якось буде странно виглядати.
Питати.
Спитати у замовника, чи носиш ти мою прикрасу, реально, це странно. Цікаво, чи підпишуться люди на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, та чи вподобають відео та прокоментують. Та цікаво, на яку кількість переглядів та вподобайок залетить це відео. Я ж сподіваюся, сподобається замовниці ось такий чудовий готовий результат. Bye-bye!